З'їздили щойно в школу, познайомилися з директором, нам провели екскурсію по школі. Сказати, що діти задоволені, це прям нічого не сказати. Ем, Вони просто в захваті. Їм видали планшети кожному для того, щоб вони могли спілкуватися за допомогою перекладача, який вбудований там у планшеті. Провели екскурсію, показали спортзал, всі аудиторії, як там все влаштовано, познайомились з учителями. Діти взагалі, їм дуже подобається. Мені школа також сподобалась, школа невеличка, що є великим плюсом, ну, як на мене. Так, і я думаю, що все буде добре. Зараз головне влаштувати себе на роботу, бо за дітей я взагалі не хвилююсь. Я думаю, що в школі все буде круто, і англійська у них зараз піде дуже швидко. Головне самі її вивчити. Для школи нам сказали взагалі нічого не купувати. Маю на увазі канцелярію, там папір, зошити, олівці, ручки, все-все. Про це все дбає школа. Навіть рюкзаки нам купувати не потрібно. Хоча я привезла з собою з України навіть дуже класні їхні рюкзаки. Єдине, чим ми маємо забезпечити дітей, це їжа, ланч, водичка, змінне взуття і зима snow pants. Тому що кожен день діти будуть ходити на прогулянку. Нарешті в дітей буде свіже повітря в процесі навчання, тому що я пам'ятаю наші українські школи. От у мене донька в п'ятому класі, жодного разу їх взимку не водили гуляти. Ну, не беремо в розрахунок останній рік, коли діти навчаються під сирени, але раніше що заважало? А їх все рівно ніколи не виводили. Тут все зовсім трішки по-іншому.